Насправді вам залишилося зовсім трошки, щоб опанувати додаткові опції додатку Prosto TV, якщо ви вже зареєструвалися і налаштували основний функціонал. Підказки щодо стартових, фінансових і телевізійних можливостей додатку в описі під цим відео. Ну а зараз ми покажемо вам ще кілька корисних фішок. По-перше, мультизадачність. Додаток дозволяє підключити на один аккаунт до п'яти різних девайсів – смартфон, планшет чи будь-який Android-пристрій. Встановлюєте на них додаток, входите під своїм логіном і у вашому аккаунті з'являються додані пристрої. Усе справді просто. Далі налаштування якості відео, в залежності від швидкості вашого інтернету або оптимізації мобільного трафіку, досяжне для усіх підключених до аккаунту пристроїв. До речі, ви можете протестувати швидкість і застосувати налаштування відео для конкретного пристрою. Також ви можете блокувати додаток та увімкнути батьківський контроль для безпечного перегляду контенту дітьми. Усе так само просто. Задаєте пін-код безпеки через меню, відповідно контент вісімнадцять плюс буде недоступний для випадкового перегляду і захищеним від випадкової дитячої уваги. Ну і зрештою бонус. Prosto TV насправді не тільки ті ві, але і радіо. Окреме меню відкриває опції еф ем-приймача з можливістю формувати список радіостанцій, програмувати і контролювати ефір. Ну а якщо справа у телебаченні, тоді повертайтеся до телебачення з новими опціями, але традиційно просто завдяки Prosto TV.